Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про передбачення, яке змусило затремтіти навіть найскептичніших спостерігачів світових подій. Це не чергова розповідь про туманні символи чи загадкові знаки. Це пряме бачення майбутнього, яке прийшло до людини, котра десятиліттями читає знаки долі на просторах Сибіру. Те, що він побачив цього літа, коли небо над тайгою стало незвично червоним на заході, може змінити хід світової історії. Шаман говорить про конкретну дату в майбутньому році, конкретну людину, конкретні обставини. Він бачив не метафори, а реальність, яка ще не настала, але вже відлита в холодному металі долі. Зараз ви почуєте його власні слова, які він промовив, коли вийшов із дванадцятиденного трансу. Слова про те, як закінчиться епоха, що тривала занадто довго. Я Арсланбек, син Темірлана, онук Кайсара, нащадок роду, який бачить те, що приховано від інших. Мені шістдесят вісім років, і я живу на березі Єнісею, де вода тече з півдня на північ, несучи із собою долі людей. Моє житло стоїть за триста кілометрів від найближчого міста, серед сосен і кедрів, де ніч темна, а зірки говорять мовою, яку розуміли мої предки. Я не шукав цього бачення. Воно прийшло само, як приходили бачення до мого діда перед падінням царя, як приходили до мого батька перед розпадом імперії. Це сталося в червні цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Я проводив ритуал для чоловіка з сусіднього села, який хворів на душу. Коли він пішов, я відчув, як земля під моїми ногами почала пульсувати. Повітря стало густим, наче мед. Я знав цей знак. Духи кликали мене в подорож. Я зачинив двері, розпалив вогонь у печі, взяв свій бубон, який дістався мені від діда, і почав бити в нього. Ритм ішов із глибини землі, з того місця, де зустрічаються всі часи. Я не їв дванадцять днів, не пив, не спав. Мій дух покинув тіло і полетів над тайгою, над горами, над містами. Я летів на схід, туди, де сходить сонце, туди, де стоїть велика столиця з високими баштами зі скла і сталі. Я бачив цю столицю раніше по телевізору в сільському клубі, але тепер я бачив її іншими очима, очима духу. Я бачив не просто будівлі, я бачив потоки енергії, темні і світлі, які текли вулицями, сходилися в одному місці, в великому палаці на пагорбі. Там, у цьому палаці, на високому поверсі, за масивними дверима, в кабінеті з величезним столом і вікнами від підлоги до стелі сидів чоловік, якого я бачив багато разів на екрані. Чоловік, який правив цією країною довше за всіх у новітній історії. Коли я побачив його обличчя в баченні, я відразу зрозумів, що він уже наполовину не тут. Його шкіра була сірою, майже прозорою, наче воскова маска. Очі дивилися, але не бачили. Він сидів за столом і перегортав папери, але руки рухалися повільно, механічно, наче це робила не жива людина, а тінь людини. Навколо нього крутилися інші тіні, люди без облич, які щось говорили, кивали, посміхалися, але всі вони були нереальні. Я бачив їх наскрізь. Вони не мали власної волі, вони були лише продовженням його думок, відображенням його бажань. Це була ілюзія влади, коли правитель оточений лише тими, хто говорить йому те, що він хоче чути. Я відчував запах смерті в тому кабінеті. Не фізичної смерті, а смерті ідеї, смерті системи, яка тримається лише на звичці і страху.
Потім я побачив іншого чоловіка. Він стояв у темному коридорі палацу за товстими стінами, де не лунає жоден звук із зовнішнього світу. Цей чоловік був молодшим, можливо, п'ятдесят шість або п'ятдесят сім років. Його обличчя було гострим, як лезо ножа, очі темними і глибокими, як колодязь без дна, руки тремтіли, хоча він намагався їх контролювати. Я одразу впізнав у ньому радника. Не простого радника, а того, хто знає все. Він багато років стояв в тіні трону, писав промови для диктатора, давав йому поради, формував його рішення. Він знав таємниці, про які не здогадувалися навіть найближчі охоронці. Він знав про рахунки в банках далеких країн, про домовленості з людьми в дорогих костюмах, про накази, які ніколи не записувалися на папері, але виконувалися безпомилково. Саме цей радник врятував диктатора після кризи дві тисячі чотирнадцятого року, коли здавалося, що влада ось-ось вислизне з рук. Саме він придумав, як знищити опозицію без відкритого насильства. Саме він знайшов слова, які переконали народ терпіти. Але в моєму баченні цей радник більше не стояв поруч із троном. Він стояв у темряві коридору, і на його обличчі була не відданість, а інше почуття. Я бачив страх, але не страх за своє життя. Це був страх людини, яка знає занадто багато і розуміє, що знання стало прокляттям. Я бачив відчай, відчай того, хто усвідомлює, що системі, якій він служив, прийшов кінець і треба вибирати. Загинути разом із нею або стати тим, хто поставить останню крапку. І я бачив рішучість, холодну і тверду, як крига на Єнісеї взимку. Він уже прийняв рішення. Він тримав у руці щось металеве, невелике, холодне. Це не була звичайна зброя. Це був предмет, який у звичайному житті мав іншу функцію, але тепер перетворився на знаряддя кінця. Я не можу точно назвати, що це було, бо духи не показали мені деталі. Але я відчував вагу цього предмета, відчував, як він тисне на долоню радника, відчував холод металу, який незабаром стане гарячим. Я бачив, як радник іде довгим коридором палацу. Звичайно, цей коридор охороняється, але в ту ніч охорони не було. Кожна третя лампа горіла, решта була темною, і тіні лягали на стіни, наче чорні птахи. Радник ішов повільно, рахуючи кроки, дихаючи глибоко, готуючи себе до того, що має статися. Він знав цей коридор на пам'ять, тисячі разів проходив ним, несучи доповіді, проекти, новини. Але цього разу він ніс щось інше. Він ніс кінець епохи в своїй руці. Я відчував його думки, бо в стані трансу межі між людьми зникають. Він думав про те, що це єдиний вихід, що якщо не він, то хтось інший, що країна не може більше існувати під владою людини, яка втратила зв'язок із реальністю, що це не вбивство, а акт порятунку. Він переконував себе цими думками, повторював їх як мантру, намагаючись заглушити внутрішній голос, який кричав, що він готується до зради. Диктатор був один у своєму кабінеті. Я бачив його очима духу. Годинник на стіні показував пізню годину, за вікном лежало місто з мільйонами вогнів, але він не дивився на них. Він сидів за своїм величезним столом, читаючи доповідь, яку написав для нього той самий радник. Доповідь про економіку, про міжнародні справи, про плани. Все було звично, все як завжди.
Він навіть не підвів голови, коли почув, як відчинилися двері. Він звик, що радник може прийти в будь-який час, коли треба щось обговорити, щось уточнити. Він довіряв цій людині більше, ніж комусь іншому на світі. Більше, ніж своїй родині, яка жила в золотій клітці і не розуміла справжньої ціни влади. Більше, ніж охоронцям, які виконували накази, але не знали їхнього сенсу. Радник знав, радник завжди знав. Тому диктатор не відчув небезпеки, коли радник зупинився за три кроки від столу. Я бачив цю мить так ясно, наче сам стояв у тому кабінеті. Диктатор нарешті підвів очі. На його обличчі не було здивування, не було страху, була тільки втома. Така глибока, беззахисна втома, що я відчув співчуття до цієї людини, незважаючи на всі його злочини. Він був старим, хворим, самотнім. Він ніс тягар влади так довго, що забув, як жити без нього. І десь у глибині душі, може, він навіть чекав, що хтось звільнить його від цього тягаря. Може, в ту секунду, коли він подивився в очі радника, він зрозумів, що зараз станеться. Може, він навіть відчув полегшення. Радник промовив тільки одну фразу. Я не чув слів, але розумів сенс. Щось на зразок. Час прийшов, і я роблю те, що має бути зроблено. Або «прости мені, але іншого виходу немає». Слова не мали значення. Важливий був тон, спокійний, майже ніжний тон людини, яка виконує важкий обов'язок. Потім я побачив спалах. Короткий, яскравий, майже беззвучний. Світло заповнило кабінет на мить, і коли воно зникло, диктатор вже відкинувся на спинку крісла. Його очі залишилися відкритими, але життя пішло з них. Перехід був миттєвим. Без болю, без останніх слів, без боротьби. Просто одна секунда він був живий, а наступна мертвий. Радник стояв нерухомо ще довго, дивлячись на тіло людини, якій служив двадцять років. На його обличчі не було тріумфу, не було жаху. Було лише порожнє спокій людини, яка зробила те, що вважала необхідним, і тепер очікує наслідків. Він підійшов до столу, обережно поклав предмет поруч із паперами, витер долоні об штани. Його руки більше не тремтіли. Він витяг телефон і набрав номер, який заздалегідь записав у пам'яті. Розмова була короткою. Я не чув слів, але розумів. Він викликав людей, які чекали його сигналу, людей, які вже знали, що має статися, і були готові діяти за планом. За лічені хвилини кабінет наповнився людьми в темних костюмах. Вони рухалися злагоджено, наче репетирували цю мить багато разів. Ніхто не кричав, ніхто не питав, що сталося. Всі знали свою роль. Радник давав розпорядження тихим, владним голосом, і всі виконували їх беззаперечно. Я бачив, як один із них закривав очі диктатора, як інший накривав тіло, як третій робив телефонні дзвінки, щоб запустити офіційну версію події. Через годину весь палац знав. Через дві години знала столиця. А до ранку весь світ дізнався, що лідер великої держави помер від серцевого нападу. Лікарі робили все можливе, але врятувати не змогли. Радник з'явився перед камерами із сумним, але зібраним обличчям.
Він говорив про велику втрату, про необхідність зберегти спокій, про те, що він особисто подбає про те, щоб воля покійного була виконана. Більшість людей повірила. Чому б не повірити? Серцевий напад у похилому віці – це нормально, це природно, це трагедія, але трагедія без злочинців. Але я бачив правду. Я бачив метал, спалах, останній вдих диктатора. І я бачив дату. Вона стояла переді мною в баченні великими вогняними літерами. двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Це не було розмите передбачення про майбутнє, про скоро чи незабаром. Це був конкретний день майбутнього року. Коли я вийшов із трансу на тринадцятий день, моє тіло було виснажене, руки тремтіли так сильно, що я ледве міг тримати олівець. Але я записав все, що побачив на аркуші паперу старими буквами, якими писав мій дід. Я знав, що ці слова можуть принести мені неприємності, але я не міг промовчати. Дар передбачення не питає, чи хочеш ти говорити. Якщо ти побачив, ти зобов'язаний розповісти, навіть якщо ніхто не повірить, навіть якщо назвуть божевільним. Перші місяці після мого бачення ніхто не звертав уваги на мої слова. Я розповів кільком людям у селі, вони переказали іншим, мої записи передавалися з рук в руки, потім хтось виклав їх в інтернет на форумі, де обговорюють пророцтва. Більшість людей сприйняли це як чергову вигадку. Але я не здивувався. Я знав, що так буде. Тому що люди не вірять у те, що їм страшно визнати. Вони воліють думати, що майбутнє не визначене, що все може змінитися, що доля в їхніх руках. Але я бачив інше. Я бачив, що є речі, які вже вирішені, події, які неминуче статься, незалежно від того, скільки людей намагаються їх змінити. Смерть диктатора від руки радника була саме таким подією. Я бачив тисячі тонких ниток долі, і всі вони сходилися в одній точці, у тому кабінеті, того вечора, в ту хвилину. Зараз, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли я говорю ці слова, до дати залишилося десять місяців. Я спостерігаю за знаками, які з'являються в світі, і бачу, що все йде до того, що я передбачив. Цього літа радник пішов у відставку за власним бажанням, як повідомили офіційні джерела. Але я знаю, що це не відставка, а підготовка. Він відходить з публічного простору, щоб у потрібний момент повернутися не як слуга, а як господар. Я бачу, як навколо диктатора утворюється порожнеча. Старі соратники один за одним зникають, когось відправляють у відставку, когось знаходять мертвим, когось просто більше не запрошують на наради. Система, яка трималася на страху і силі, починає тріщати. Губернатори в далеких регіонах починають приймати рішення самостійно. Військові командири укладають неофіційні домовленості між собою. Всі відчувають, що епоха добігає кінця, але ніхто не знає, коли саме прийде останній день. Я проводжу ритуали кожного повного місяця, намагаючись побачити, чи змінилося щось у майбутньому. Але духи показують мені те саме. Той самий кабінет того самого радника, той самий спалах. Іноді деталі трохи відрізняються. Іноді я бачу, що в кабінеті є ще одна людина, можливо, охоронець, якого радник також підкупив. Іноді я бачу, що спалах відбувається не ввечері, а вночі, коли диктатор не може заснути і сидить за столом сам. Але дата не змінюється. двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять шостого року.
Це день, коли все закінчиться. Я не знаю, що станеться після цього. Чи прийде радник до влади? Чи буде хаос і боротьба за трон? Чи розпадеться країна на частини? Духи не показали мені продовження, вони показали тільки кінець. Можливо, тому що після цієї події відкривається стільки варіантів майбутнього, що навіть вони не можуть визначити, який із них здійсниться. Я старий чоловік. Можливо, я не доживу до двадцять третього жовтня наступного року. Можливо, я помру цієї зими, коли морози стануть особливо лютими. Але якщо я буду живий, я проведу той день у молитві. Я запалю вогонь, битиму в бубон і просити духів прийняти душу диктатора, навіть якщо він зробив багато зла при житті. Бо кожна душа заслуговує на спокій після смерті. А радник? Що буде з його душею? Я бачив у баченні, що після того дня він не знайде спокою. Він житиме ще багато років, може, навіть прийде до влади. Але кожну ніч він буде бачити те обличчя, ті відкриті очі, той останній погляд людини, яку він зрадив. Це буде його покарання. Важче за будь-яку в'язницю, будь-який суд. Він сам стане в'язнем своєї совісті, якщо вона ще залишиться в ньому. Люди часто питають мене, навіщо я розповідаю про те, що побачив, якщо все одно не можу нічого змінити. Я відповідаю їм, я розповідаю не для того, щоб змінити майбутнє, а для того, щоб люди були готові до нього. Коли подія станеться, коли оголосять про раптову смерть диктатора, коли радник вийде на екрани з сумним обличчям і правильними словами, нехай люди згадають мої слова. Нехай вони запитають себе, чи дійсно це був серцевий напад, чи дійсно це була природня смерть, чи хтось із тих, хто стояв найближче до трону, має відповіді на питання, які офіційна версія не може пояснити. Правда рано чи пізно виходить назовні, навіть якщо на це йдуть роки. Можливо, через десятиліття хтось знайде документи, записи, свідчення людей, які були в палаці тієї ночі. Можливо, хтось із охоронців, хтось із лікарів, хтось із близького оточення радника на смертному ложі розповість те, що насправді сталося. І тоді моє передбачення підтвердиться не тільки датою, а й деталями. Я, Арсланбек, син Тайги, і Єнісею, носій древнього знання, провідник між світами, я бачив багато речей у своєму житті, хо поганих, світлих і темних. Але це бачення було найяснішим, найсильнішим. Воно прийшло не як туманний символ, а як фільм, який показують у кінотеатрі, де кожна деталь чітка, кожен звук чути, кожне почуття відчутне. Духи хотіли, щоб я побачив це точно, щоб я не мав сумнівів, щоб я міг розповісти людям не про можливість, а про неминучість. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять шостого року закінчиться епоха. Диктатор помре від рук колишнього радника. Офіційна версія буде неправдою. А правда буде в словах старого шамана, якого більшість назве божевільним, але час покаже, хто мав рацію. Ось така історія, шановні глядачі. Слова сибірського шамана Арсланбека звучать не як містична казка, а як чіткий протокол майбутніх подій.
Він не просить вірити, він просто повідомляє те, що побачив. двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять шостого року стане днем, коли світ дізнається про смерть диктатора, але лише небагато хто знатиме справжню причину цієї смерті. Радник, людина, яка стояла в тіні трону двадцять років, стане тим, хто поставить останню крапку. Час покаже, чи здійсниться це передбачення. А поки що залишається чекати і спостерігати за знаками, які з'являються на шляху до фатальної дати. Дякуємо за увагу і пам'ятайте, майбутнє пише не тільки історики, а й ті, хто здатен бачити його до того, як воно стане минулим.